Ходила і дивилась насправді всі фабрики і витрачала купу часу, поки я не дійшла до того, що я вже просто знаю, ага, сюди я йду, сюди йду, сюди йду, сюди не йду. І якщо там раптом моє око зачепить щось нове, то я тоді вже звертаю на це увагу. Ну, тому що фізично ти не маєш ні часу, ні можливості все передивитись. Ти і так ходиш там протягом дня, у тебе по 20 кілометрів находиш. Це 24 павільйони. 6 павільйонів цього року було на освітлення. Ну, хочеться ще і на зону Тортона, і в Бреру, там, де всі шоуруми модні знаходяться. А ще хочеться походити по всіх Кастелло і подивитись інсталяції, як цього року ми дивились Louis Vuitton, Elle Decoration, ну і так далі. Тобто на це все потрібно дуже багато часу. Тому, звісно, да, хочеться все побачити, все подивитись, але для цього треба, ну, планувати інакше там проживання в Мілані. І це знову ж таки і фінансова сторона твого візиту на виставку. Так що це треба все, ну, враховувати, да, і планувати, тому що це тупо дорого. <laughs> Просто. От і все.